Перебуваємо майже в центрі міста Києва, між станцією метро Почайна та станцією метро Тараса Шевченка. І хотілося б вам продемонструвати гарні пейзажі міста Києва, але продемонструємо вам сьогодні дещо інше. І дещо інше має ось такий вигляд.
Фактично вже, не знаю, вже кілька років. І железнодорожники, і ще якісь строїтелі приїздять. Тут як щось приїздив трактор, отак все згортав вниз, да, і присипав землю.
Туда, да? Досі не можемо зрозуміти, чи то річка була, чи то кар'єр. Але видно, що природа вже втомилася від такого грузу сміття, яке тут лежить, як ми бачимо, напевно, вже роками. Дивлюсь зараз на це і розумію, що який це жах. Ось ця кількість сміття, яку просто не передати словами, суцільний пластик, автомобільні шини, які не розкладаються мільйонами років, чомусь не на сміттєпереробному заводі, а тут, посеред міста Києва. Представтесь, хто ви.
Я представлятися не буду.
Ось так, на жаль, поводять себе працівники Укрзалізниці, так званої воєнізованої охорони Укрзалізниці. Відмовляються надавати документи та відмовляються представлятись. При цьому погрожують та не звертають увагу на представлені документи. У вас тут сміттєзвалище, ви сміттям завалили півміста Києва. Що?
Це питання не до мене.
А до кого? Ви ж розповідаєте, що це режимний об'єкт.
Зараз.
А ось тепер питання, чим займаються посадові особи, котрі мають слідкувати за чистотою та порядком на території міста Києва.